Stalker Legend of the Zone Trilogy Enhanced Edition, боже, хто вигадує ці назви, сьогодні вийшла на П К та консолях поточного покоління. І попри те, що в цих іграх все ще купа багів, проблем та незручностей, я настирно рекомендую взяти їх всім фанатам оригінальної трилогії. Чому? Зараз детально про все розповім. Дай Боже, з вами OldBoi, і це огляд Stalker Legend of the Zone Trilogy Enhanced Edition. Важлива ремарка, я не проходив всі ігри до кінця, бо сюжетно вони не змінились. Тож мій огляд буде сконцентрований здебільшого на візуальних та технічних змінах. А, ну і у вишиванці я, бо на день вишиванки відео не виходило, а привітати вас все одно хочу, тому бережіть і поважайте свою культуру, це надзвичайно важливо. Отже, почнемо з основ. Legend of the Zone Trilogy спершу виходила на PlayStation чотири, Xbox One та Nintendo Switch. І хоч вона й була повністю сумісна з PlayStation п'ять та Xbox Series, вона працювала там по зворотній сумісності. А на П К оновлена версія так взагалі не виходила. Тепер вже нові Enhanced Edition кожної з ігор трилогії виходять і на сучасних консолях, і нарешті на П К. Що можу сказати, так це те, що коли ти запускаєш гру на П К, перше, що кидається в очі, це нормальний запуск. Гра не відкривається на третину екрану, як старі версії, не вимагає довстановлювати якісь костелі, щоб працювати на сучасних П К. А коли ви робите роздільність в чотири ка, то вам не треба дивитись на шрифти через збільшене скло. Ні. Ці болячки тепер в минулому. Ще тепер ви нарешті можете грати оригінальні сталкери, відкинувшись на дивані з геймпадом в руках. Розробники в оновленій версії нарешті прикрутили нормальну підтримку геймпадів на П К, а також додали радіальне меню для вибору зброї. Реалізовано все дуже зручно, наскільки це було можливо, і доволі непогано адаптовано під небагаточисленну кількість кнопок на геймпаді. До речі, про керування. Тепер по замовчуванню у вас біг на шифті, а не як в старих версіях на шифті крастись, а на Xbox бігти. <laughs> На Xbox, сука. А не як в старих версіях на шифті крастись, а на X бігати. Хто це придумав богохульство, не знаю. Наступне, що не може не привернути увагу, це оновлені катсцени, які тепер відрендерені в чотири ка і не ріжуть пікселями вам око, а виглядають дуже навіть непогано. Проте в деяких сценах складається непереборне відчуття, що безпосередню роль в покращенні цих катсцен відігравав штучний інтелект. Адже, наприклад, в першій сцені «Тіней Чорнобиля», коли знаходять міченого, головний герой ролику інколи дуже вибивається з оточення, особливо коли вибігає на пагорб якраз таки перед тим, як знаходить міченого після аварії. Важко сказати, чи це оригінал був настільки своєрідно змонтований і відрендерений, чи все ж ШІ створює ось цей ось гоустінг в русі. Я більше схиляюсь до другого.
Ну а в поклику Прип'яті, оскільки там замість відкриваючої катсцени, по суті, слайд-шоу під похмурий голос, то глобальної різниці помітити майже неможливо. Але все ж, там, де реальні катсцени, то картинка кардинально покращала, знову ж не перемальована, а просто в вищій роздільності, хоч я і не можу гарантувати, що не без допомоги ШІ. Втім, сам факт того, що важко сказати, як було зроблено перетворення катсцен в чотири ка, говорить про те, що зроблено було це достатньо добре, навіть якщо виявиться, що за допомогою ШІ. Щодо графіки в грі, то вона теж покращила. Реально помітно це на персонажах, а саме деталізації їх моделей. Текстури одягу та облич стали більш чіткішими та деталізованішими, але знову ж тут не варто розглядати ці покращення як ремастер. Більшість цих оновлень досягались новими технологіями, по типу там нових шейдерів, трішки ще прокачаними старими модельками та іншими дрібницями. Тобто ніхто з нуля нічого не перемальовував, жодні текстури, як це було в нещодавньому, наприклад, Oblivion Remastered. Тут саме причесали старі текстури, але все ж вони виглядають на порядок краще, ніж в оригінальних іграх, починаючи від вище згаданих катсцен і закінчуючи більшою роздільністю моделей персонажів, зброї та інших предметів. З іншого боку, вони, схоже, забули перемалювати або заапскейлити картинки героїв та угрупувань в діалогах чи ка пе ка, а тому вони на фоні загального покращення візуалу виглядають, ну, як з дві тисячі сьомого року. Але що особисто для мене дуже змінило візуал, і прямо таки я побачив суттєву різницю, так це освітлення. Воно дуже сильно впливає на загальне враження від візуалу, і часто ти не до кінця розумієш, чи тут справді були прокачані текстури і саме вони стали кращі, чи все ж вся справа в новому світлі, шейдерах та ді ес ес ар. Тому що освітлення та вода стали справді на порядок вищі. Вода так взагалі немов з іншої, реально сучасної гри, що кардинально вплинуло для мене на загальне враження, де ти справді можеш побачити різницю з оригіналом. Так само ефекти світла дуже помітні, особливо на початку чистого неба, коли ти бачиш більше контрасту в тінях та на світлі і плавніші промені, які пробиваються крізь текстури. Бо знову таки при запуску різних версій однієї гри поспіль мені було важко сказати, чи довкола стали чіткіші текстури, чи просто гра тіней і світла робить свою справу, бо полігонів більше точно не стало. Але так, текстури теж проапскейлили, просто їх різницю можна побачити тільки якщо ставити дві картинки одну біля одної і роздивлятися дуже уважно, чи решітка в бункері Сидоровича стала чіткішою. В той же час світло – це перше, що кидається тобі в очі. А, ну і скайбокси. Скайбокси теж стали дуже соковитими і реалістичними, що додає мінімум плюс п'ять до атмосфери. Я ще пам'ятаю, зловив себе на думці, чому я взагалі розглядаю небо. А потім, коли для порівняння запустив стару версію Тіней Чорнобиля, тоді зрозумів, чому воно так мені кинулось в очі. Але знову ж, з моїх слів може скластись хибне враження, що вау, це нова гра. Але це взагалі не так.
Чуда якогось не варто очікувати, бо полігонів більше не стало, а моделей не перемалювали з нуля. Я скажу навіть більше, кожна гра погладшала всього лиш на три-п'ять гігабайт, тобто на тридцять-п'ятдесят відсотків від оригінального розміру гри. А тому можна припустити, що велика частина затраченого місця – це все ж нові катсцени, оновлені скайбокси та заапскейлені шиї чи перемальовані вручну текстури. А деякі текстури, як я вже згадував, взагалі не прокачені, особливо що стосується іконок угрупувань та персонажів, що насправді трохи сумно. Так, наприклад, в Поклику Прип'яті, в якому більшість катсцен – це просто стилізовані слайд-шоу, так ось там катсцени займають три гігабайти з загальних десяти гігабайт від всієї гри. Тому можете собі уявити доволі скромні масштаби оновлення текстур. Хоч і в багатьох моментах, як вода чи освітлення, різниця справді дуже помітна. В зв'язку з цим системні вимоги до оновлених версій Сталкера теж не стали надто кусючими. Мінімалки на П К потребують джі ті екс дев'ятсот шістдесят і ай три сім тисяч сто, а максималки для гри в чотири ка шістдесят еф пі ес просять ар ті екс двадцять вісімдесят Ti і ай сім шість сімсот кей. Ще на П К буде еф ес ар, але збереження з оригінальних ігор не переноситься. Також приємності є і для власників сучасних консолей. На Xbox Series X, PlayStation п'ять і PlayStation п'ять Pro буде чотири режими, серед яких режим найбільшої якості видаватиме нативне чотири ка і тридцять еф пі ес, а режим ультрапродуктивності даватиме масштабоване два ка і сто двадцять еф пі ес. Втім, на Xbox Series S якість – це два ка тридцять еф пі ес, а продуктивність – це десять вісімдесят і шістдесят еф пі ес. Ще на консолях буде підтримка клавіатури та миші, як для PlayStation п'ять, так і для Xbox Series, для найкращого досвіду колишніх пекарів. Плюс буде ще така собі маленька компенсація від Sony, адже оновлена трилогія Сталкача буде в пі ес Plus по підписці з дня релізу. Проте нова версія гри має ще один дуже приємний бонус для українського гравця на будь-якій платформі. Це з корінням вирвана російська озвучка з гри. Так, на превеликий жаль, українська версія озвучки не повна і де-не-де з'являються російські неперекладені репліки. Але все ще повноцінної російської локалізації голосів в жодній з ігор немає. Так само, як і не було російської в цій трилогії для Switch, PlayStation чотири та Xbox One. Втім, на жаль, залишились російські інтерфейси і тексти в грі, хоча, наприклад, іконки угрупувань могли б і перемалювати на українську. Втім, схоже, їх не чіпали взагалі ніяк. А тому я неймовірно радий тому, в якому напрямку рухається джі ес сі як українська студія і який тренд задає для інших українських розробників. Сподіваюсь, після успіху Сталкера майбутні ігри студії будуть взагалі без будь-яких реверансів в бік російської мови, що не тільки закріпить її проукраїнську позицію в очах українських споживачів, а і продовжуватиме задавати правильні тренди для інших розробників ігор. Ну і щодо Сталкера, було б, звісно ж, класно, щоб хтось доробив до ладу українську озвучку, щоб російська мова взагалі не лунала в оновлених сталкерах. Але все ж наразі я вже навіть так неймовірно радий тому, куди все рухається.
Тим паче, що ігри нарешті тепер називаються з української транслітерації, а не з російської. Чорнобиль, а не Чернобиль, та Прип'ять, а не Прип'ять. Росіяни ж, звісно, не могли пройти повз і зараз агресивно рев'ю бомблять оновлену гру через відсутність російської озвучки. Ось на цьому ось скріншоті це чудово помітно. Тому якщо ви теж оновились до Enhanced Edition, то, будь ласка, обов'язково залишіть позитивний відгук в Steam. Ну і можете написати про це в коментах під відео, порахуємо, скільки нас є. І перед тим, як ми перейдемо до мінусів перевидання, о, до речі, перевидання – це, мабуть, найкраща характеристика цієї версії гри. Саме як перевидання. Так ось, перед тим хочу ще згадати кілька приємних бонусів, які пропонує гра. А також подякувати вам за ті приємності, які робите ви, підписуючись на канал, ставлячи лайки, коментуючи та підтримуючи мене фінансово. Завдяки вам канал існує, і це неймовірно цінно. Дуже вам дякую. Так ось, з дуже приємного, окрім вище сказаного, а також рефлектів на об'єктах, імітації променів сонця, шейдерів для вологи та мокрих поверхонь, гра також буде доступна і оптимізована на Steam Deck. Я, на жаль, не мав можливості затестити, але враховуючи адекватно перенесене керування на геймпад та успіхом на Nintendo Switch, який по залізу, м'яко кажучи, дуже застарілий, думаю, зі Steam Deck теж буде все в повному порядку. Також на всіх платформах з'являться досягнення, а я знаю, що це дуже важлива для багатьох гравців функція, особливо як мотивація перепройти класику. Також стануть нарешті доступні хмарні збереження та підтримка модів. На консолях буде підтримка через mod точка ай о, а в Steam буде синхронізація зі Steam Workshop. Тож так, модифікувати гру можна буде не тільки на П К, а й на консолях, причому в дуже зручний спосіб. Але, на превеликий жаль, в оновлених сталкерах велика кількість технічних проблем нікуди не ділась. Так, ігри однозначно прокачали і в технічному стані, і тому безліч виправлень вже є, особливо що стосується критичних та непрохідних моментів. Але все ж багів багато, і більшість з них нікуди не поділися. А можливо, і з'явились нові, тут я не скажу, бо передбачити всі технічні проблеми неможливо. Звісно ж, ігролад став більш комфортним, і технічна частина цих ігор на релізі наприкінці нульових і поточна версія – це небо і земля. Хто пам'ятає, до прикладу, спочатку Clear Sky виходив на одному диску. Потім в бандлі з патчем. А потім вже виходила версія з книжкою Зборник розказів з книжкою різних е, історій. На жаль, на рашинській мові. Ось такі були штуки. І так, в порівнянні стало значно краще. Але за час тестування, а це десь близько десяти-п'ятнадцяти годин загалом, у мене було кілька візуальних артефактів, один раз вилетіли тіні Чорнобиля на робочий стіл і був софтлок в чистому небі із зачисткою та захистом ферми від бандитів. А стався він тому, що не вдалося дочекатися союзників. Після зачистки локації ніхто так і не прийшов. Тож, попри дуже очевидні візуальні покращення і малоочевидні візуальні покращення, все ж технічна сторона гри бажає кращого. Звісно, більшість великих проблем було пофікшено, і вона все ще краща за оригінали. Але технічно вона ще дуже і дуже далека до ідеалу. Але ви логічно запитаєтесь, а чому ж тоді я рекомендую нову Enhanced Edition? Все насправді просто. Для більшості фанатів вона буде безкоштовною. Як тобі таке, Тодд Говард? А вже ж не для всіх, а для тих, хто вже мав звичайну трилогію на консолях або будь-яку іншу версію на П К в Steam. Ну і вона все ж коштуватиме грошей для нових гравців, а саме в Україні це буде чотириста гривень за одну гру і вісімсот за бандл. І так, вона технічно далеко від ідеалу, а візуально покращення є, але теж не кардинальні і не всюди. Але все ж, для всіх фанатів ігор по сталкеру, які купували гру в Steam, а не піратили, це абсолютно безкоштовний апдейт з ачівками, модами, хмарними збереженнями, геймпадом, без російської озвучки, з чотири ка катсценами, непоганим як на перевидання прокачаним візуалом і виправленням великої кількості технічних помилок. Так, на превеликий жаль, гру не відполірували до ідеалу і не зробили її технічно бездоганною, що особисто мене найбільше засмучує в цьому перевиданні, бо все ж хотілося б, щоб багів майже через двадцять років після релізу першої версії в оновленій версії практично не було. джі ес сі, ну come on! Але все ж, навіть так, це кращий в усіх аспектах продукт, ніж його оригінальні версії. Не ідеальний, але точно кращий. Єдиними виключеннями в цій схемі можуть бути або гігантські знижки на П К на оригінальні ігри, хоча я не певен, що їх залишать в магазині після релізу оновленого видання, ну а також вагомим рішенням для вибору оригінальних версій ігор можуть стати, звісно ж, моди, більшість з яких дуже ймовірно, що не буде підтримуватися новою версією трилогії. Хоча навіть тут, якщо ви купите Enhanced версії в Steam, то оригінальні ігри вам подарують як бонус. У всіх інших випадках я можу рекомендувати вам Stalker Legend of the Zone Trilogy Enhanced Edition, господи, що за назва, можу рекомендувати до грання, адже є дуже високий шанс, що оновлена і покращена версія вам дістанеться безкоштовно як апдейт. Це, якщо забрати за дужки моди, наразі, як на мене, найкраща версія з доступних для сучасних комп'ютерів, ще й з необхідними будь-якому геймеру функціями по типу ачівок, хмарних збережень чи підтримки геймпада.
Але так, загалом вона не ідеальна. І дуже, дуже не ідеальна щодо технічного стану. Так само, як і, в принципі, не ідеальна була і нещодавня Stalker два, в якій, окрім технічного стану, як на мене, не вистачало цілих предметів та механік. Ось тут ось я про це зробив аж ціле окреме відео, тому якщо цікаво, зацініть. Ну і не забувайте залишити коментарі під цим відео, що думаєте про покращену версію культової класики. Ну а на сьогодні все. До зустрічі, дякую за перегляд і дай Боже!